Ми звикли бачити сир на полицях супермаркетів, але сьогодні ви дізнаєтеся, як же насправді він народжується. Ми знаходимося на заводі «Молочна майстерня», що в Кіровоградській області. Саме тут щодня тонни молока перетворюються на справжній оригінальний український сир різних видів. Ходімо побачимо, як же все відбувається.
Завод має таку історію досить довго. Почав він функціонувати в дві тисячі дев'ятому році на орендованих потужностях в Київській області. Тоді компанія «Ардіс» орендувала певний майданчик і починала там свій шлях у виробництві свіжих сирів. Моцарела, сирний продукт робили так само по запиту ринку. От. Потім, бач, бачачи зростання, зростання і попит на сири в Україні, було прийнято рішення шукати більший майданчик, більшу потужність, і от звернули увагу на цю ділянку. Тут колись був молокозавод, але він був занедбаний, цей молокозавод з своєю інфраструктурою. От, купили цю ділянку і, відповідно, тут почали відновлювати старий молочний завод. Зробили проект, перебудовували. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році, двадцять четвертого лютого, так це сталося, ми переїхали сюди і відкрили вже тут, в Благовіщенському, виробництво на власному виробничому майданчику. Зараз на заводі працює вісімдесят людей, площа півтора гектари. Переробляємо ми в середньому до п'ятдесяти тонн молочної сировини на день. Ми виготовляємо свіжі сири, це моцарела, бурата, стричателла, сулугуні. Є такі цікаві вже нові види, ми розробили, як моцарела копчена. До речі, моцарела копчена, вона виграла третє місце на світовому конкурсі сирів World Cheese Awards у дві тисячі двадцять третьому році.
Коли почалася війна, з якими проблемами ви зіткнулися, чи були на межі закриття і як взагалі пережили цей період?
Досить гарне запитання. Коли почалась війна, я пам'ятаю цей ранок, позвонила дружина в шість ранку, сказала, що вибухи в Києві. Я був тут, приїхав на завод, у нас кожного ранку проводиться планірка, я зібрав людей, сказав, що ми все одно будемо працювати, тому що треба, Україна буде воювати, Україна не віддасть своєї свободи, і нам в даний час так сталося, що ми робимо сири, продукт, ми маємо годувати наше військо. І ми почали працювати. Да, був хаос в ті перші дні, перші тижні був хаос, бо всі кудись бігли, ніхто нічого не розумів. Але ми виходили на роботу, і тут зразу ці перші дні дзвінки там з одних підприємств: візьміть молоко, бо вже там Херсон, там почали бомбити, не знають, куди везти. З іншого боку, запити від лікарень місцевих, якихось там дитячих будинків, дайте що-небудь, треба чимось годувати, тому що ланцюги поставок вони порушились. І будучи тут, я особисто і вся наша команда була тут, у нас ніхто не поїхав нікуди, всі були на місці. Ми продовжували приймати молоко у ферм, робити продукт, відвантажувати для Збройних сил України і для підприємств, які потребували того на той час. І так ми втримались, да, звісно, впали в обсягах, але потім потрошку-потрошку відновилися. Ми не закривали жодного дня під час війни.
Е, Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, з якого молока виробляється сир в молочній майстерні?
З самого якісного молока ми беремо тільки із фермів, які дають дуже якісне молоко сорту екстра і українського виробника.
А що таке сорт екстра?
Це високоякісне молоко, яке відповідає по всіх параметрах якості. Тобто, відповідно, жир є, білок, немає інгібіторів, немає антибіотиків. Це чисте молоко, натуральне молоко. Ну, таких ферм в Україні не дуже багато, але вони є, і ми з ними працюємо.
На який термін визрівання сиру і взагалі скільки потрібно часу, щоб виготовити моцарелу?
Залежно від виду сиру, але моцарела – це м'який сир, свіжий сир, і він без визрівання. Ми приймаємо сьогодні молоко, завтра переробляємо на сировину, а післязавтра вже виходить готовий продукт. І ми можемо його відправляти в торгову мережу. Ну, моцарела специфічна тим, що вона має тягнутися на нитки, якщо на піці, не горіти.
От. А це, ну, якби всіх, всіх технічних умовах таких параметрів, які горить, не горить, немає. Це вторинна переробка, якби вважається. І смакові якості обов'язково мають відповідати натуральному сиру.
А скільки взагалі е, нормальний термін зберігання для моцарели?
Для моцарели у нас зараз термін сорок п'ять днів. Зараз ми знаходимося у приміщенні приймання молока. Приймаємо молоко насосом, перекачуємо в ємності для зберігання сировини, тобто молока на виробництво. Це в нас стоять два сепаратори сироваткові, слівковідділювачі. Відділяємо, розділяємо молоко на вершки і на знежирене молоко для того, щоб зробити суміш на, для подальшого, для подальшої подачі на е, виробництво сира.
Сир — це взагалі якби продукт, продукт цікавий, який відбувається, що відбувається з молоком. Молоко зі стану якого рідкого пере-, пере-, перетворюється на сирне зерно. І якби цей процес, ну, цікавий. А складний від того, що молоко — це живий продукт, який кожного разу інший. І якби сировар має підлаштовуватись постійно під, е, ну, під, під молоко. Сир з характером постійним. І постійно потрібно на нього впливати якимось чином. Ми з-, ну, як зі свого, зі свого боку робимо все можливе, щоб він у нас був стабільний. Якби сама основна наша якби, задача – стабільний, однаковий кожен день, однаковий сир. Я маю слідкувати, щоб сирне зерно було завжди однакової якості, завжди однакової вологи, з однаковим, типа, ну, вмістом жиру і білком, і з, ну, з однаковим, е, виходом, максимально наближеним до, ну, до тих показників, на які ми орієнтуємося.
Звичайний покупець на полицях магазину, як він може відрізнити якісний сир від неякісного? Ваша думка як технолога?
Насамперед потрібно, щоб пересічний споживач читав склад продукту. І в складі продукту там чітко видно, якщо це сир, там повинно бути молоко, ферменти, сіль і більш нічого. А у, якщо це фальсифікований продукт, там можуть бути пальмова олія чи рафінована олія. Ну, це вже буде не сир, а сирний продукт. То молоко має бути кремового кольору і сир так само. А якщо добавки якісь є інші інгредієнти, він буде чи темніший, чи світліший. Я думаю, що ви бачили в магазинах мраморний сир, покрашена частина, частина не покрашена. От, ну, ми не красимо сир. У нас чисто йде натуральний сир наш.
До речі, про сирний продукт. Що ви можете сказати як технолог? Наскільки він безпечний, наскільки його можна їсти? Як зробити сирний продукт таким безпечним для, для споживання, щоб там він не приніс якоїсь шкоди, про які говорять? Знаєте, що там пальмова олія може бути, і люди бояться купувати сирний продукт.
Ну, зазвичай, зазвичай, насамперед, рослинний жир впливає на смакові якості, що Ну, як би сказати, так як для мене особисто, я розумію, що таке рослинні жири і які вони. А нічим хужим не відрізняється, і не можна сказати, що це небезпечний продукт. Це так само безпечний продукт, тільки другі смакові якості. А параметри, допустимо, вологу, жир, всі інші показники, вони відповідають і натуральному сиру.
Порада ваша, як правильно їсти сир, щоб найкраще смакував, з чим?
Хто з чим любить? Копчений люблять одні з пивом, одні з вином, одні просто так. Ну, кому що заходить до душі.
А звичайно, там моцарелу, моцарелу бурату, якісь, можливо, у вас є такі певні смак, смаки, знаєте, особисті, особливі, цікаві.
Ну, має бути молочний, молочний смак. Має бути молочний смак. Це моя, моя така особиста думка. Я його люблю і всім пропоную купляти натуральну моцарелу.
На сир сьогодні ми маємо розуміти, є маса різних виробників. Тобто, звичайно, що коли сьогодні є сировина, для прикладу, є сировина там молоко екстра класу. Умовно, молоко екстра класу там е, з породи корів Гольштин. Жирність молока, для прикладу, там чотири відсотки. Є сьогодні в Україні появилися ферми там, е, як інших е, порід корів, скажімо, там навіть джерсей, для прикладу, вони там мають жирність шість відсотків. Це, от, це вже різні смакові якості. Тобто дві породи, різні смакові якості. При тому, що можна сир зробити умовно з тих самих чотири відсотки жиру, тобто повножировий сир, а можна е, його е, забрати е, частину жиру, е, скажімо, зробити там жиру там трьох процентів, розумієте? А це все ціна, тому що ну, це білок, жир, це вартість якраз ми за воду не платимо, платимо за, от, якраз за, за білки, за жири платимо. І це. І тому воно виходить, от, смакові якості, витримка, виробництво, е, фактично от, ці всі, ці всі речі, вони безпосередньо відповідно впливають на якість. І ми маємо розуміти, що якщо ми хочемо отримати те, що ми з вами на початку говорили, там, умовно, там, як колись я пам'ятаю, от у нас в Тернополі там був бучацький сир, вишнівецький сир. Тобто це умовно якась там радянська технологія, ну це важко було, це був сир. Але якість цього сиру, ну вибачте мене, його не можна було поставити, навіть той самий назва була голландський, тобто за якоюсь там умовно технологією, скажімо, чи просто назвали голландський, запатентували. Але взяти іменно справжній голландський сир, ну і поставити було це, ну це зовсім інше. А от поставити фактично тоді всі сири, скажімо, там Отак, коли ми приходили на полицю магазинів там двадцять років тому, ну вони ж, ви ж пам'ятаєте, це ж все одинаково було. Це тільки вони чуть-чуть різні, той жовтіший, той біліший там, і так далі. А це ж воно ж, в принципі, все одинаково було. Тобто там якоїсь різниці не було. А коли сьогодні ти приходиш, тебе палітра, от, асортимент і той ряд, він різниця, в тебе той з пліснявою, той з таким, той з цей, той з добавкою якимось там кміну, той з добавкою кропу, той такий, той такий. Тобто в тебе там, в тебе очі розбігаються. І це от, ну, ти маєш розуміти і для себе, скажімо, вибираєш там. Звичайно, ти там взяв, спробував одне, друге. І ну, це, це зовсім, це зовсім про інше, це зовсім про інше виробництво. Це натуральне. Але ми бачимо сьогодні, ви праві, що ми бачимо сьогодні в Україну теж заїжджає багато сиру, і, скажімо, з тої самої Польщі, там, Німеччини і так далі, і так далі. Тобто, але ми маємо розуміти, який це сир, з якого це продукту цей сир зроблений, розумієте? Ми ж, ми ж бачимо сьогодні молоко є різне, молоко є коров'яче, а є не коров'яче молоко. Я не кажу вже там козини, буйволи і так далі. А є там соєве молоко, є там ну, пальмова там олія і так далі, чи молоко паль. І це теж це є, ну, це є продукт харчування. От, він десь дозволений, десь його там дозволено такий відсоток, десь такий відсоток. Ми ж до кінця цього не знаємо, скажімо, ми не можемо знати, ми свого законодавства на сто відсотків не знаємо, правда, там як споживачі, що можна, чого не можна. А вже не говоримо про те, що там, скажімо, в Польщі дозволено, от що можна туди в цей сир ложити і чому цей сир такий. Звичайно, що воно, кожне, як кажуть, на кожен товар є покупець. І ну, ми ж розуміємо, що то, що є дешеве, це точно не про якість. Тобто це не про якість, це про, е, ну, про реалізацію, про певне, про шлунок швидше там це. Але ми сьогодні хочемо все-таки якість, і ми хочемо говорити про якість, тому що ну, за тим стоїть наше здоров'я нашої нації, наших дітей, ну, нас, кінець кінців. І я так розумію це.